Всім привіт, друзі! Зараз проведу відео перевірки лічильника Гейгера Мюллера. Зразу два перевірю. Перший з двома цоколями. Людина просила вибрати їй найкращий серед усіх. Значить, перевірив його на всі види несправностей. Він не має жодних поломок, жодних глюків, жодних видів інших несправностей. Ідеально технічно справному стані. Зараз от природній фон. Так, зараз подалі заберу джерела опромінення. От природній фон, почекаємо, як він. От. Почнемо спочатку. От нормальний природній фон. От швидкість підрахунку імпульсів, менше одного імпульсу в секунду, як по паспорту, все, все чудово. Але це ще не показник, що він ідеально працює, потрібно джерело. Бо, як бачимо, нуль цілих три десятих імпульса в секунду. Тепер підношу джерело. У мене від Д П п'ять от, є. Підношу. Бачимо, реакція супер є, чудова. Вже фіксується двадцять три бета-частинки в секунду влітає в детектор. Підношу ближче, вже сорок чотири, дев'яносто сім, забираю. Миттєво забрав, миттєво замовк лічильник. Знову підношу, миттєва реакція. Забираю, миттєво замовк. Підношу, миттєва реакція. Все чудово. Так, це перший перевірили. Тобто дуже важливо перевіряти на то, як ви підносите джерело дуже швидко, яка швидкість реакції, і дуже швидко забираєте джерело, як швидко він зреагує на цю зміну фону. Ну, от далі природній фон. Так, це перевірив. Давайте зразу наступний, два в одному відео зроблю. От. Наступний у нас йде ось такий без цоколю. От. Ну, давайте спочатку природній фон заміряємо. От. Така сама швидкість підрахунку, як і в тому. Ідеально супер працює. Тепер підносимо джерело. Підношу. Бачимо, реакція чудово. Тепер дуже швидко забираю. Оп. Замовк. Підношу. Забираю. Підношу. Забираю. І далі ще хай поміряє трошки природній фон для доброго тесту.
От, перевірив, все чудово. Тепер покажу зі всіх сторін. Так, сфокусуємо. От. В хорошій якості. От зі всіх сторін показав. Так, перший і другий зараз покажу. Латунні цоколі жовті з латуні. От вони. Перший, другий. Ну все. Всім до нових зустрічей.